О Господи, наш Боже, ми безпорадні, Ти ж Господь сили та влади, ми нещасні, Ти ж всемогутній, всеславний, ми нужденні, Ти ж той, хто володіє всім, найвеликодушніший. Милостиво підтримай нас у служінні святому порогу Твоєму та допоможи нам підкріплювальною милістю своєю поклонятися Тобі в місцях зоряниці хвали Тобі. Сподоби нас поширювати святі пахощі Твої поміж створінь Твоїх і зміцнені чресла наші в служінні Тобі серед слуг Твоїх, аби могли ми спрямувати всі нації до найвеличнішого імені Твого та привести всі народи до берегів славетного океану одності Твоєї. О Господи, визволи нас від прихильностей світу та його народів, від прогріхів минулого й від страждань, які ще попереду, аби могли ми повстати, щоб звеличувати слово Твоє з безмежною радістю та променистістю і підносити хвалу Тобі вдень і вночі, аби могли ми закликати всіх людей на шлях проводу та спонукати їх триматися праведності, аби могли ми співати вірші єдності Твоєї поміж усього творіння Твого. Можний ти чинити те, що любо Тобі, ти воістину всемогутній, можновладний.